Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові знижки із супермаркета «Сільпо». Тому запасайтесь смакотою, обов'язково ставте під цим відео лайк і всім, друзі, приємного перегляду. І перше, що ми бачимо, це сир Комо Голландія, 45% брусок. 150 грамів за 39 гривень 99 копійочок. Ось такий кусочок Комо Голландія. Зараз в акції 47% знижечка. Це дуже гарна знижечка на сир Комо. Далі дивимось. 49 гривень 99 копійочок. Сир бринза 35%, 230 грамів. З відбірного молока. Ось такий сир розсільний. Бринза 49 гривень коштує 99 копійочок. І переходимо до нарізки. Давайте подивимося, що нам тут пропонують. Хомон за 49 гривень 99 копійочок. 60 грамів нарізка коштує 49,99 за 60 грамів. Ось така, друзі, краса. Хамон від торгової марки Аргал. 60 грамів за 49 гривень 99 копійочок. Знижка 50%. Це гарна, до речі, знижечка. Далі дивимось. Шинка Алан Яловича. 100 грамів коштує 49 гривень 99 копійочок. Торгова марка Алан. Шинка Яловича. Купуй українське вищого гатунку. Друзі, ось такий пакуночок за 49 гривень 99 копійочок. Від торгової марки Алан. Далі дивимось. Балик Алан Дарницький. 80 грамів за 64 гривні 99 копійочок. Вищого гатунку Дарницький. Балик. 64,99. Далі переходимо до сосисок. Сосиски Глобіно зараз в акції. 4 різні смаки. Вони всі йдуть в одну ціну по 64 гривні 99 копійочок. Знижечки на них по 30%. І перший варіант – це нямські без оболонки з індичкою. Далі другий варіант з телятиною нямські без оболонки від торгової марки Глобіно. Так, переходимо до третього варіанту. Третій варіант зі смаком сиру. З сиром всередині нямські. І четвертий варіант у нас залишається з курятиною. Тому дивіться, 4 варіанти сосисок нямських від Глобіно по 64 гривні 99 копійочок. Далі переходимо до сосисок наші ковбаси філейні. 11 гривень 99 копійочок, друзі, за 100 грамів ось таких сосисок варених.
Це товар на вагу. Ось такий пакуночок. Тут у нас 519 грамів. Це обійдеться приблизно в 55-60 гривень. Такий пакуночок. Так, переходимо до наступного варіанту. Тут у нас ідуть сардельки самобранка швейцарські з сиром. Коштують вони 16 гривень 90 копійочок. Друзі, ціна йде за 100 грамів. Вищий сорт. Ось так вони виглядають. І тут 771 грам. Це, друзі, приблизно на 120 гривень. Такий пакуночок обійдеться. Так, далі. Філе куряче бащинський апетитне. 26 гривень 40 копійочок, друзі. За 100 грамів готового філе. Нарізаєте і вживаєте. 404 грами в такому пакуночку. Це таке філе вам обійдеться приблизно в 105-107 гривень. Десь так. Далі переходимо до десертів. І зараз тістечко чизкейк шоколадне по 37 гривень 90 копійочок. Ціна тижня. І зверху є ще тістечко червоний оксамит 40 гривень 90 копійочок. Тому два десерти в акції. Переходимо до сиру. І сир Пірятин Гауда зараз по 27 гривень 90 копійочок. Ціна тижня. Давайте на нього подивимось. Ось такий нарізаний сир Пірятин Гауда 45% обійдеться на 45 гривень 20 копійочок. Тут 162 грами. Є, друзі, нарізаний сир і також можна взяти шматочками. Це вже вирішуйте на ваш вибір. Далі переходимо до ковбаски. Бачу, ковбаска самобранка салямі віденська по 15 гривень 90 копійочок. Друзі, за 100 грамів. Ось такої ковбаски. Салямі віденська, ковбаска напівкопчена вищого гатунку. Сільпо. Самобранка коштує 15,90 за 100 грамів. Далі переходимо до консервації. Давайте подивимося, що нам тут пропонують. І перше, що ми бачимо, це олія оливкова. 519 гривень за 750 грамів. Далі. Олія оливкова Філіппо. Італійська 399 гривень за 500 мл. Філіппо. Беріо. Так, переходимо до ніжинської консервації і нам пропонують огірки консервовані по-ніжинськи за 99 гривень. І також є томати ніжинські, не очищені в томатному соусі, також коштують 99 гривень. Далі переходимо до печінки тріски. 89 гривень 99 копійочок аквамарин. Якість 115 грамів в даному пакуночку. Далі сардіна 52 гривні 99 копійочок. Натуральні з додаванням олії 240 грамів за 52 гривні 99 копійочок. Торгова марка Премія. Сардіна. Далі переходимо до паштету Хом з скумбрією. Ось такий пакуночок за 59,99. Є ще варіант з тунцем 59,99. Омега 3 паштет з тунцем. Тому обирайте. Далі переходимо до гірчиці від торгової марки Верес. 27,99 гірчиця французька. Торгова марка Верес за 190 грамів. Ось така баночка за 27,99. І є за 29,99. Це в нас, друзі, українська міцна гірчиця від торгової марки Верес. Тому обирайте, кого яка цікавить. Переходимо до консервації. І перше, що ми бачимо, це кукуруза цукрова. Від торгової марки Премія 340 грамів за 37 гривень 99 копійочок. Так, переходимо до Квідзін. Торгова марка. Перше, що ми бачимо, це зелений горошок за 42,99. Ось такий соковитий зелений горошок. 42,99. Далі кукурузка. Кукурузка 47,99. 400 грамів в даній баночці за 47,99. Далі нут від Квідзін 44,99 за 400 грамів. Так, переходимо до томатів маринованих. 850 грамів за 78 гривень 99 копійочок. Подивіться, які томати мариновані. Дуже гарно виглядають. 78,99. Так, переходимо до макаронних виробів. І перше, що ми бачимо, макаронні вироби 500 грамів гнізда. Ось такі, друзі, гнізда по 99 гривень за пакуночок. Є. Далі, 64,99 це в нас макаронні вироби. Букатті короткі. Фузілі. 500 грамів за 64 гривні 99 копійочок. Далі 64,99 в одну ціну. Спагетті. 34% знижечка на спагетті. 500 грамів за 64,99. Далі соєвий соус. Торгова марка Юкі. 1 літр за 52 гривні 99 копійочок. 22% знижечка. Далі дивимось. 44,99 паста Зара. 500 грамів. Букатіні за 44,99.
Паста букатіні. Далі. Макаронні вироби 29,99. Ла паста. Спагетті із твердих сортів пшениці 29,99. Є тоненькі і є, друзі, бачу, спагетті, але вони більш широкі, бачите? Відрізняються. Є тонесенькі, а є широкі. В одну ціну по 29,99. Ла паста. Далі переходимо до майонезу Олком 67%. Здоровий пакуночок за 35 гривень 99 копійочок. Ось така, друзі, краса. Тут у нас 295 грамів за 35 гривень. Далі переходимо до чумак. З лану до столу. Соус цибуля зі сметаною 200 грамів. Друзі, за 26 гривень 99 копійочок. Так, і є ще соус бургер за 24,99. З лану до столу від торгової марки Чумак. Так, переходимо до консервації від торгової марки Ніжин. Рататуй за 66 гривень 99 копійочок. 450 грамів. І є, друзі, ікра кабачкова, торгова марка Премія, 450 грамів за 55 гривень 99 копійочок. Так, переходимо знизу до крупів. І давайте подивимось. Рис шліфований, довгозернистий, пропарений 1 кг за 47 гривень 99 копійочок. 20% знижечка. Далі дивимось. 35,99. Це в нас крупа пшенична булгур від торгової марки Премія за 700 грамів. Так, є. Далі дивимось. Крупа гречана 22 гривні 99 копійочок. Здоровий пакуночок 800 грамів за 22,99. Далі переходимо до приправ від торгової марки Ріва. Є м'ясна, є куряча. По 17 гривень 99 копійочок. Тут у нас 80 грамів, куряча універсальна і м'ясна універсальна зі смаком яловичини. 17,99 за пакуночок. Далі переходимо до паприки копчена мелена 20 грамів за 16,99. Торгова марка Каміс. Насичений аромат. 16,99. Так, переходимо до снеків. Ціна тижня і розпочнемо. Люкс. Хвилясті зі смаком лисичок. Чіпси за 46 гривень 99 копійочок. 125 грамів в даному пакуночку. Далі дивимось. 94,99 Only Chips зі смаком сілі. І є варіант з паприкою по 94,99. Чіпси премія.
Німеччина. Так, переходимо до пива. І розпочнемо. Що тут у нас є? Преміум пиво Фейк. Світле 330 мл за 29,99. Далі дивимось. 35 гривень 99 копійочок. Лагер світле. Виробник Литва. Ось така краса. Далі йде пиво Волфес 49,99. Світле. Литва. Переходимо до снеків. Брускети зараз по 39,99. Три смаки. І перший смак це в нас, друзі, гриби з вершками. 39 гривень 99 копійочок. Наступний смак сметана та цибуля 39,99. І третій варіант у нас суміш сирів 39 гривень 99 копійочок за пакунок брускет. Переходимо до чіпсів люкс. Смак паприки. Звичайні чіпси. Топ-призи всередині. Шукайте. 46 гривень 99 копійочок, друзі, за такий пакуночок чіпсів. 133 грами в даному пакуночку чіпсів за 46,99. Далі дивимось. 46,99, точно такий самий пакуночок, 133 грами, але смак крабів. Так, і знизу переходимо до снеків. Снеки кукурудзяні зі смаком цибулі 78,99. І є варіант зі смаком сиру. Також коштують 78 гривень 99 копійочок. Так. І третій варіант. Снеки картопляно-пшеничні зі смаком бекону за 78,99. Так, переходимо до солодощів Педро. 27,99. І це в нас, друзі, полуниця жувальна. Ось така краса для діточок. Далі йде варіант 27,99 Педро, жувальні, яблучні цукерочки Apple. Так, і третій варіант у нас полуниця. Жувальні з полуницею. 27 гривень 99 копійочок. Ось такі цукерочки для 27,99. Переходимо до шоколадок Lion. 2 в одному. Зараз в акції 3 смаки. По 29 гривень 99 копійочок. Тому дивіться, ось такий варіант, друзі, 90 грамів в даному пакуночку. Знижечка 38% на таку шоколадку. 2 в одному. Два берете, третя шоколадка йде в подаруночок. Тому обирайте смак, який вам подобається. І ось є з білим шоколадом. Всі вони в одну ціну по 29,99 копійочок. Lion. Так, і поруч є ще цукерка Житомир.
Кокос. Едем Джой Кокос. 12 гривень 99 копійочок такий батончик. Так, і знизу залишається пиво. Пиво Опілля за 39,99, 1 літр світлого. Далі йде пиво Зіберт, здорова пляшка 2 літри 250 грамів за 45,99. Знижечка 37%. Непогана знижечка на пиво Зіберт. Далі повна діжка, м'яке 38,99. 4,2 алкоголю за 900 мл. Майже літр. Далі Закарпатське 46,99. Оригінальне пиво світле. Ось така пляшка. Тут у нас, я так розумію, 1 літр 200 мл. 46,99. Далі йдуть в металевих банках. Пиво нефільтроване, бочкове, перша приватна броварня. І чернігівське нефільтроване по 28,99. В одну ціну два варіанти. Далі гараж. Два смаки. Це варіант з лимоном 24,99. І, друзі, є варіант Hard Rock. Ось такий варіант за 31,99. Так, і залишається в нас пиво Stella Artois за 23,99. 0,5. В склі. Пиво світле. Далі переходимо до наступного стелажу. І розпочнемо. Що тут у нас? Blue White. 179 гривень, вино Німеччина, 750 мл. Так, поруч Брют Гранд Аугустін, 179 гривень. Вино ігристе, 750 мл. Так, далі переходимо до Вишнева спокуса. Два смаки по 164 гривні. Напій алкогольник Вишнева спокуса. І вишнева спокуса зі смаком смородини. Два смаки в акції. Далі дивимось. 399 гривень бренді. Бренді Гранд Монтант. Франція. 399 гривень така пляшка. Далі. Капітан Морган. 449 гривень. 35%, 1 літр за 449 гривень. Так. Далі йде Лейбл 5. Віскі 299 гривень за 0,7. Велика Британія. І до наступного варіанту переходимо. Red Label. 499 гривень за 0,7. Віскі Red Label. Далі дивимось. Далі віскі по 699 гривень. Bushmills. 0,7 віскі за 699 гривень. І ром за 699 гривень. Далі переходимо до вина. Вино Валмерас 119 гривень. Червоне сухе 119 гривень. І, друзі, є ще варіант поруч Велмарс 750 мл біле сухе. Два варіанти по 119. Далі 179 гривень. Червоне вино плодове. Полуниця 179 гривень. І є ще поряд вишня. Вино плодове 179 гривень. Так, далі дивимось. Морандіні Амарето 07 Італія 249 гривень. Так, і горілка Коскенкорва Фінляндія 329 гривень за 0,7. Горілка. Так, далі. Далі напій розчинний фаворит. Цикорій 54 гривні 99 копійочок за 240 мл. Так, переходимо до кави. Кава мелена, Лаваза 129 гривень за 250 грамів. Так, далі. Далі по 159 гривень. Два варіанти кави 100% арабіка. Є в зернах і є, друзі, мелена. 159 гривень за 250 грамів. Колумбія. Так, далі. Кава Амбасадор, три смаки по 119 і 99. 119, натуральна смажена кава Амбасадор крема 225 грамів. Так, далі. Кава мелена преміум Амбасадор 225 грамів за 119 гривень. І залишається кава Dark Road, насиченість 5 з 5 за 99 гривень. Так, переходимо до кава Старого Львова 99 гривень. Ось така кава 250 грамів 99 гривень. Так, переходимо до солодощів. Зараз River Sport в акції 199 гривень. Асорті. В даному пакуночку 176 грамів. І є йогуртовий мікс за 189 гривень. River Sport. Далі Millennium, цукерки, мігдаль, пас, рис, кульки 100 грамів за 43,99. Millennium. І поруч є ще цукерки арахіс, мігдаль, рисові кульки за 43,99. Два варіанти в акції від Millennium по 43,99. Далі печиво вівсяне 69 гривень 99 копійочок. Зі шматочками журавлини. 20% знижечка. Так, і знизу є ще за 72,99 зі смаком глазурі. 400 грамів в даному пакуночку. 72 гривні 99 копійочок. Далі Millennium Golden Nuts. Ось така гарна коробочка цукерок від Millennium коштує 114 гривень. Тут, друзі, 145 грамів.
цукерків. Далі Golden Nuts є ще коробочки. В них, до речі, більше навіть шоколаду 150 грамів по 99 гривень. Два варіанти є, обирайте, який вам подобається. Так, далі. Кава Старого Львова 99 гривень. Так, чим вона відрізняється від тої, що ми дивились? Марципанова смажена 99 гривень. 250 грамів. Так, і поруч є ще Якобс Монарх. Розчина 249 гривень за 170 грамів. Насичений смак. Бездоганний аромоксамит. Якобс. Далі дивимось. В стіках кава по 10,99. Це в нас іде Бейліс капучино Якобс. 15 грамів в даному стіку. І є ще інші варіанти капучино. Це класичний варіант. 3 в одному. Далі йде капучино Мілка 10,99. Всі ці варіанти в одну ціну. Так, переходимо до чаю. Так, і перше, що ми бачимо, чай Ділмаш. Крупний лист 69 гривень 99 копійочок за такий пакуночок. Тут у нас, друзі, 100 грамів чаю. Так, далі дивимось. Чай чорний, Гріс високогірний, Цейлон байховий. Ось така краса за 44,99. 27 пакетиків з ярликом. Так, далі. Чай Піквік, два смаки по 44,99. І перше, що ми бачимо, це цитрус. Цитрусовий смак, 20 пакетиків, Піквік за 44,99. Знижечка 31%. Так, далі. 44,99 зі шматочками фруктів. 100% натурал. Піквік за 44,99. Чай два смаки. В одну ціну йдуть. Так, далі йде сідер по 23,49. Три смаки. Це у нас сідер класичний, класік. Далі йде вишня 23,49 за 0,5. І залишається в нас чорна смородина 23,49. Знижечка 46% на сідер. Так, переходимо до м'яса. Зараз по 17,90 свиняча корейка фермерська. В акції 17 гривень 90 копійок за 100 грамів. Так, далі дивимось. Ціна тижня. Лопатка фермерська 13 гривень 40 копійочок за 100 грамів. Так, далі дивимось. Куряча гомілка 6 гривень за 100 грамів курячої гомілки. Ціна тижня. Так, переходимо до ікри. Зараз в акції по 149 гривень ікра. Давайте на нього подивимось поближче. Це зерниста ікра лососева, 80 грамів, перша марка. 149 гривень за баночку ікри.
Далі мідії в акції від торгової марки Премія. Мариновані в олії зі спеціями. Коштують 54 гривні 99 копійочок. Премія. Мідії. До речі, в цьому пакуночку 200 грамів. Далі є ще два смаки по 54,99. Це зі смаком лимону мідії. Та, друзі, мариновані в олії. 54,99 за пакуночок. Так, і переходимо до наступного стелажу. Що тут у нас? Зефір ванільний 240 грамів. Богуславочка за 47 гривень 99 копійочок. Далі йдуть пастіла фруктова. І тут різні смаки. Яблуко та ожина 10,99. Далі яблуко та персик 10,99. Далі яблуко та вишня 10 гривень 99 копійочок. І залишається груша та яблуко 10 гривень 99 копійочок за пастілу. Так, і є ще в пакуночках по два смаки. Коштують 22 гривні 99 копійочок. Тут у нас іде яблуко груша і яблуко гранат. Поруч яблуко груша і яблуко персик. 22 гривні 99 копійочок за пакунок. Далі йдуть чіпси. Повна чаша, бананові, смажені 53 гривні 99 копійочок за 200 грамів бананових чіпсів. Повна чаша. Так, переходимо до соняшника. Насіння повна чаша 23,99. Насіння лущене, сушоне. Повна чаша. Так, далі дивимось. Паста премія. Арахісова з сіллю і кранчем. Ось такий, друзі, варіант за 99 гривень. Так, переходимо до печива. Поїхали. 99 гривень набір печива Toys Mix. Три смаки в даному пакуночку. Далі. Далі йдуть вушка. Печиво. Вушка здобне листове. 300 грамів за 58 гривень 99 копійочок. Так, наступний варіант. 83,99. Баніні здобне, пісочно, відсадне. 83,99 за коробочку. Далі 74,99 це у нас печиво Туті Фруті. Такий пакуночок 74,99. Далі переходимо до сушок. Сушки куліничі ванільні, солодкі, коштують 27 гривень 99 копійочок. Такі сушки. Так, далі. Сушки малятко глазуровані 24 гривні 99 копійочок. Так, і переходимо до печива Тук. 4 смаки зараз в акції по 39,99. Давайте подивимось. Перший варіант — це смак сиру, чіз 39,99. Далі.
Сметана та цибуля 39 гривень 99 копійочок. Знижка 33% зараз на тук. Так, наступний смак. Це в нас іде паприка. Паприка тук 39,99 за пакуночок. І залишається в нас оригінальний смак за 39,99. Оригінал. Так, є. Давайте дивитись, що знизу. 7 гривень 99 копійочок. Це печиво Марія. Ось такий пакуночок за 7 гривень 99 копійочок до чаю. Далі йде Ріва. Вермішель швидкого приготування. Гостра зі смаком курки. 9,99. Далі смак грибів від торгової марки Ріва. Наступний варіант. Курка. Курка звичайна, не гостра. І залишається в нас смак сиру та бекону. 9 гривень 99 копійочок. Всі варіанти в одну ціну йдуть. Так, переходимо до вершків. 10% 44 гривні 99 копійочок за 500 мл. Вершків ультрапастеризованих відбірних 10%. 44,99. І знизу залишається котячий корм Клуб 4 лапи по 12,99. Тут у нас іде ягня в соусі 100 грамів 12,99. Далі курка в желе 12,99. Так, що тут у нас далі? З кроликом в желе 12,99. Дуже багато смаків. Ось з телятиною в соусі. Вони всі по 12,99. З куркою в соусі. І з лососем у желе. Так, і останній варіант 12,99. Ось всі ці варіанти, друзі, в одну ціну. Клуб 4 лапи. І на цьому, друзі, все. Якщо відео сподобалось, обов'язково ставте лайк під ним, пишіть знизу коментар, підписуйтесь на канал і бувайте, до нових зустрічей!